Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бос посродився, ангели сцепися, не Аглос відають, царі не відають, покрі не відають, пасти чудо, чудо повідають. Плеємі волю, сплиєм весела новина, пречиста діва, пречиста діва порадила сина, Христос сродився, Бойс народився, пана родився, не відають, царі не відають, пасе не дають, паста поєднають, чудо, чудо повідають. Рождено, і ми рождено, Бога поклідаймо, слава вошні, слава вошнів, йому заспіваймо. Христос родився, Босла сродився, бажано стернився, не відають, славі відають, поселяє відають, пастері відають, чудо, чудо повідаю.